Так, мотоцикл Дніпро одинадцять, М Т, Урал. С- е, Показуємо саме на Дніпру, як підключена і як підключити блок предохранителів, запобіжників. От. Е, Перший з замка зажигання з першого контакту виходить один провід, підходить сюди. Виходить е, вже з предохранителя чорний. От, йде на правий пульт, на ручку включення, е, включення світла. От, там, де габарити і світло. Оце він туди йде. Другий предохранитель. Підходить червоний провід. От, іде він з замка зажигання, може бути червоний, може бути розовий. З п'ятого контакту. От, з з замка зажигання, з п'ятого контакту йде в блок предохранителів. З предохранителя виходить два провода. Йдуть вони на габарити. Вперед і зад. Третій контакт підходить два проводи. Один білий, другий йде теж червоний. От. Червоний підходить з правої ручки, тобто виходить він з замка зажигання, з другої клем, клеми. От. Іде в ручку, в праву балабуху, ручка, балабуха, пульт, е, глушилка. З глушилки виходить, іде сюди до блока предохранителів і виходить уже три провода. Другий провод на третьому предохранителі виходить з реле регулятора. Інколи немає, інколи є, як коли хтось мутить. По заводу і по схемі він іде, тут йде два провода, і один іде з правого пульта з замка на пульт, з пульта сюди і з реле регулятора. Виходить три проводи. Один йде на лягушку переднього тормоза, другий йде на сигнал. От. І третій йде на лампочку нейтралки. От. І з лампочки нейтралки йде на лампочку тиску, давлення. Четвертий предохранитель, вони тут спарені, сюди підходить. Виходить тільки один провод, він червоний начебто. От, виходить один провод і йде він на реле поворотів. Все. Тобто складного нічого немає. Перший предохранитель один провід, другий предохранитель теж один провід, третій предохранитель на вході два провода. На виході перший предохранитель йде один провід, другий предохранитель виходить два провода, на третьому виходить три провода, на четвертому виходить один провід. <clears throat> Все. Складного, по суті, тут нічого немає. Схему самої, як, куди воно йде, я прикладу до відео, покажу, щоб бачили, що куди проведу, звідки вони сюди приходять, виходять. Хто хоче, підключить.
От, складного, по суті, нічого немає. Мотоцикл Дніпро одинадцять цей, по ньому є відео, я ще викладу вже дещо трохи відзнято. От, щоб було видно, що, куди і як. Все. Дякуємо за перегляд.